Добрий день. Знайшов тут в інтернеті цікаву інформацію про, скажімо так, про віртуальне спілкування і про самотність. І хочу цю інформацію поділитися з вами. Згідно з останнім звітом Організації економічного співробітництва та розвитку, який має назву «Соціальні зв'язки і самотність», молодь, а особливо молоді чоловіки, на сьогодні є найсамотнішими групами в Європі. У звіті цьому зазначається, що безробітні та люди з низьким рівнем доходу вдвічі частіше відчувають самотність. Дослідження були проведені у двадцяти одній європейській країні в період між дві тисячі шостим і дві тисячі двадцять другим роками. Вони показали, що особисте спілкування з друзями та родиною неухильно скорочується, в той час як дистанційне спілкування зростає, особливо після початку пандемії ковід дев'ятнадцять. Згідно з даними за дві тисячі двадцять другий рік, частка людей, які сказали, що почуваються самотніми більшу частину часу або постійно протягом останніх чотирьох тижнів, так ось частка таких людей складає одинадцять відсотків у Франції і дев'ять відсотків в Литві. Організація наголошує, що брак соціальної взаємодії та самотність можуть призвести, за оцінками організації, до вісімсот сімдесяти одної тисячі смертей щорічно. А також оце брак соціальної взаємодії пов'язаний з низькою продуктивністю праці, безробіттям та раннім відрахуванням з освіти. В цьому звіті зазначається, що причини ослаблення соціальних зв'язків серед молоді, а особливо серед молодих чоловіків, ще не повністю зрозумілі. Хоча дослідження впливу цифрових технологій на самотність і дають неоднозначні результати, ну, принаймні є якась там кореляція. Але, як зазначається в цьому звіті, онлайн-поведінка є, ну, напевно, визначальним фактором. При тому, там позначено, що такі країни, як Греція і Словенія, а ми пам'ятаємо це обидві країни з Південної Європи, вони виділяються за кількістю особистих контактів. А от е, значна частина жителів Литви заявила, що не зустрічалася з близькими друзями або з родиною протягом останнього тижня. Тобто, як бачимо, проблема самотності є, причому вона насувається саме серед молоді. І я тут просто хочу пригадати і Відомо в світі таке явище, яке відоме за японською назвою хікікоморі. І останніми роками от кількість оцих от хікікоморі або людей, які почуваються самотніми, зростає. Це насправді потужний соціальний феномен, який ще е, необхідно буде серйозно досліджувати. Е, і у нас в Україні якби є, ну я би так сказав, запобіжник проти цього, тому що таким запобіжником виступила, як це не дивно, війна. Е, Багато людей, е, які знаходяться на фронті, вони потім на все життя зберігають е, то, що називається фронтовим братством. Крім того, багато зараз у нас людей беруть участь у волонтерському русі, який так само допомагає подолати оцю самотність, тому що е, зв'язки людей, які роблять спільну справу, е, вони залишаються доволі потужними і після закінчення цієї спільної справи. Проте е, є все одно небезпека, що вдови, вдовці, діти, які стали сиротами, що вони все одно можуть відчувати самотність в той чи іншій мірі. Тому вся ця інформація є дуже серйозною, треба це все серйозно досліджувати, ну і робити відповідні дії для того, щоб люди все ж таки не були такими самотніми. Як це зробити? Я поки що, ну скажімо так, у мене немає золотого рецепта, як подолати от таку самотність. Будемо сподіватися, що суспільство само знайде вихід із подібної ситуації, оскільки країна, яка буде почувати себе самотньою, мається на увазі, кожен член суспільства буде почувати себе самотнім, така країна просто не зможе існувати. На все добре.